Анонсована програма, народна назва якої «1000 гривень від Зеленського», має ряд особливостей. Про деякі з них стало відомо від прем'єра. Кожен громадянин в Україні отримає 1000 гривень від Зеленського. Це називають головним моментом у цій програмі, адже кошти передбачені і для дорослих, і для дітей. Наразі у пресі з'явилась нова інформація, що кошти в рамках програми не передбачені для тих українців, які виїхали за кордон. Адже згідно із задумом, гроші мають допомогти пройти опалювальний період тим людям, які знаходяться в Україні. Одна із можливостей, і її вважають ключовою, отриманими, вибачаюсь, грошима можна розраховуватись за комунальні послуги. Приміром, сім'я складається з 5 осіб. В такому випадку на рахунки надійде загалом 5 тисяч гривень. І цього б мало б вистачити на оплату принаймні за 1-2 місяці комірного. Оскільки банківську картку на маленьку дитину відкрити не можна, то гроші за кожну дитину в сім'ї отримає один з батьків. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль уточнив, що для цього потрібно буде, увага, відправити відповідний запит. Ще одна інформація про 1000 гривень від Зеленського стосується саме карток. Гроші надійдуть тільки на віртуальну картку національного кешбеку. Жодних інших способів отримання коштів поки не передбачено. Згадана програма допомоги почне діяти з 1 грудня 2024 року.